Воює хто?
Путін ж не воює, Путін сам ж не воює.
Своя думка, ви висловили свою
Ви не знаєте, хто воює там? Вам показати? Будь ласка, помовчіть.
Значить, е, будь ласка, ще, ще які думки?
Я покажу.
Значить, ну, є така пропозиція підтримати. Раз. Друге, що звернутися треба групі ініціативній і до районної ради. І, можливо, щоб дане питання підняли також і на сесії районної ради. І е, просто ми від депутатського корпусу, від е, нашої сесії направимо звернення у Верховну Раду. Тому що ми приймати якесь рішення і визначати, ми сьогодні не маємо такого права. Тобто є законодавчі акти, які приймає Верховна Рада.
Є право депутатів визнати.
Є.
Ні,
Ну потім визнаються тут, а підемо далі.
І направить у Верховну Раду наше звернення.
Тут ж
От така пропозиція. І звернутися ініціативній групі до районної ради.
Володимир Іванович, я скажу, таке вже рішення групи є, буде звернення в районну раду, але ми чекали рішення міської ради.
Ну, от рішення, будь ласка, пропозиція. Яке рішення?
Немає.
Для протоколу. Значить, визнати
Депутати міської ради.
Депутати міської ради визнають те-то, те-то, що...
Ні, скажіть, що?
Росія є агресором і Л Н Р і Д Н Р є терористичними
Да. Ну, що я вам даю чітко, що депутати міської ради визнають Росію агресором та визнають Д Н Р і Л Н Р терористичними угрупуваннями.
Так і запишіть.
І звернутися із зверненням до Верховної Ради.
На позачерговій сесії від такого числа.
Ну, то в протоколі буде.
Маємо.
Моральне право. Моральне
Маємо, маємо, маємо.
Яко, по- послухайте юриста.
Люди добрі, ви давайте подумаємо, не, не
Ситуація така, в країні
А вам що, а вам-
Можна, Юр, ви
Ви що, не знаєте, що в нас в державі робиться? Яку ситуацію ви розказуєте?
Це
Маємо!
Маємо ми все
Моральне право.
позиція депутатів міської ради.
А люди, які там живуть?
Це те саме, що рік, рік назад я вам казав, казав, а ви кричали, а ви кричали, що там фашисти стоять на Майдані. Це те саме.
Про що можна говорити?
Підтримати, але сформулювати з юридичної сторони правильно.
Там все юридично правильно.
Це все юридично правильно.
Юридично це неправильно.
Записую.
Та при чому війна?
Це моральне.